Отже, на черзі у нас група D, група, яка так само, як група С, до останнього вирішувала, хто вийде в одну восьму. Також була зав'язка просто фантастична. Чотири команди мали шанси на вихід з групи. І, ну, всі, крім Франції, в принципі, боролися. Франція забезпечила собі путівку ще після другого туру. А Австралія, Туніс і Данія могли, будь-хто з них міг вийти також в одну восьму. Отже, перше місце за французами. Французи впевнено е, закінчили, ну, впевнено пройшли групу, з першого місця вийшли далі. Е, завдання мінімум, я думаю, для Франції виконано. Е, друге місце зайняла Австралія. Е, в дечому сенсаційно, багато хто не вірив в Австралію, але вони змогли взяти друге місце і пішли далі в одну восьму. Третє місце Туніс. Туніс, який, який боровся до останнього також, і це, це дуже хороше досягнення для збірної Тунісу. Боротьба за другу сходинку до останньої хвилини, це дуже круто. Вони розписали також виграш, нічия, програш. Із чотирма очками вони зайняли третє місце, хоча претендували на вихід з групи. І останнє місце Данія. Данія, яка в принципі зганьбилася на цьому турнірі. Данія, яка показала футбол десь приблизно рівня збірної Уельсу. Тобто дуже низький рівень, півфіналіст останнього Євро не зміг здобути жодної перемоги на груповому етапі. Е, ну, це, на мою думку, це, на мою думку, ганьба. Отже, поїхали. Збірна Франції, збірна Франції стартувала на цьому турнірі більш ніж впевнено. Розбили Австралію з рахунком чотири один, хоча пропустили перші. Але на класі дотиснули, дожали збірну Австралії, забили чотири гола, дубль Жиру, гол Мбаппе, гол Рабьо. І французи досить впевнено стартували в груповому етапі. В наступному матчі Франція грала з Данією. З Данією вже було трошки важче, з Данією рахунок два один. І переможний гол, якщо я не помиляюся, зараз скажу точно, Мбаппе забив на вісімдесят шостій хвилині, в принципі, дубль Мбаппе в цьому матчі. Також хлопець набирає оберти. Я думав, що він розклеїться, що він не буде грати нормально на нормальному рівні на цьому турнірі, але він навпаки показує, що характер є, і він готовий боротися на цьому турнірі за, за чемпіонство. Готовий вести за собою Францію. І в третьому турі, в третьому турі, коли французам вже абсолютно нічого не потрібно було, вони вже знали, що вони займуть перше місце. І вони випустили абсолютно дублюючий склад. Я навіть не знаю, чи там яких два-три футболіста основи грали. Мені здається, що там повністю він змінив склад, включаючи з воротарем. І в останньому турі вони досить неочікувано навіть для того, що французи грали дублем, вони поступилися Тунісу, поступилися один нуль.
Е, поступилися один нуль в матчі, який має, викликає багато запитань стосовно суддівства. Але про це ми, напевно, знімемо окремий ролик про ляпи, про казуси чемпіонату. У нас буде, напевно, окремий випуск, а поки що будемо говорити про суху статистику. <coughs> Отже, французи перемогли один нуль, програли один нуль, проте все одно вийшли з першого місця з групи. На другому місці опинилася збірна Австралії, збірна, яка програла чотири один французам. В принципі, очікувано, тому що Франція катком переїхала їх, незважаючи на те, що пропустила перша. В наступних двох матчах Австралія зібралася. Австралія провела, в принципі, десь дуже схожі між собою дві, дві гри. Ну, за, за схожим сценарієм, скажімо так, вони грали. Вони забивали перші, що в ворота Данії, що в ворота Тунісу, і просто потім відходили в оборону і грали на утримання рахунку. Хто скаже, що це недостойно, що ну, такий футбол не можна грати, але колись, нагадаю, в дві тисячі четвертому році греки з таким футболом взагалі стали чемпіонами Європи. Тобто цей футбол має право на існування, а щодо симпатії це вже інша справа. Але з таким футболом збірна Австралії вийшла в одну восьму. Збірна Тунісу. Збірна Тунісу досить неочікувано почала з нічиєї з Данією. Тоді ще ніхто не розумів, що Данія настільки ніяка буде на цьому турнірі. Але перший тур нуль нуль, нуль нуль несподіванка для, в принципі, всіх. І Туніс, починаючи з цього матчу, почав свій такий, знаєте, турнірний похід за, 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 за путівкою. В другому матчі вони програли від Австралії, програли в боротьбі, пропустили один гол, все-таки хотіли відігратися, старалися, проте Австралія дуже класно грала на, ну, по рахунку. Дуже класно грала по рахунку. Австралія, в принципі, я дивився, вона то вміє робити. Е, і Австралія перемогла Туніс один нуль, проте Туніс все одно зберігав шанси на вихід з групи до останнього. І вони зробили все, що від них залежало. Вони перемогли Францію. Все, що їм треба було, це просто, щоб Австралія, Австралія, Австралія не виграла в Данії. Навіть, напевно, більше було. Так, якщо б Австралія грала в нічию, то, мені здається, Туніс би проходив далі. От, ну, власне, Туніс зробив все, що міг, він зробив більше того, що він міг. Вони виграли збірної Франції, це приблизно так само, як Саудівська Аравія виграла збірної Аргентини. Тобто, ну, це топ досягнення для них, і неважливо, в якому складі, в якому стані грала збірна Франції. Це вже друге питання. Вони зробили все, що могли. Збірна Данії, збірна розчарувашка, збірна, яка, в принципі, ну я собі уявити не міг, що вони можуть настільки ганебно провести цей турнір. Не показали абсолютно нічого, абсолютно ніхто з них, я не можу виділити жодного футболіста збірної Данії. Хто би, от, хто би хоч трошки виділився на загальному фоні. Всі просто провалили той турнір. Ну, але то вже таке, нехай готуються тепер до наступних відборів, тому що, ну, нехай міняють щось, бо з таким футболом вони далеко не заїдуть. Я розумію, що в них зміна поколінь, але, але це просто дно. Навіть Еріксен не виглядав якоюсь білою плямою на тлі цієї команди. Отже, французи. Французи виграли два матчі. На третій, як я написав, забили. Випустили дубль, і Мбаппе в ударі. Мбаппе реально в ударі, Жиру в ударі. От, до речі, це теж такий... Всі казали, от Бензема вилетів, що ми будемо робити, а Жиру, я вам скажу, нічим не гірше Бензема зараз грає на тому турнірі, так точно. Не знаю, як би був Бензема, але Жиру просто в топі. Жиру в вогні, як то говориться. Австралія пропустили, ну, про, про, пропустили від французів чотири, але потім зібралися, виграли, молодці. Заслужене друге місце. Австралія реально заслужила своє друге місце, Австралія заслужила свою путівку. На третьому Туніс, який все одно молодці, ну і Данія, яка обісралась, тут навіть нема про що говорити. Отже, пари однієї восьмої. Аргентина у нас виходить на Австралію, Франція виходить, Франція виходить на Польщу. Стосовно пари Франція-Польща, як би я не вболівав за поляків, все-таки я розумію, французи відпочивші, Франції вся основа відпочивала, а скільки сил лишили вчора поляки в грі з Аргентиною, я собі навіть не уявляю. Причому, що фізично, що морально вони настільки виснажили вчора, що я боюся, що французи їх просто переїдуть і, і буде все на тому. Поляки не встигнуть відновитися, і це стане, там буде, там, там, там навіть, мені так здається, попахує розгромом. Збірна Франції може досить, досить, досить круто накидати полякам. І це буде прискорбно, хоча я вірю в Польщу до останнього. А стосовно іншої пари, Аргентина в нас буде грати з Австралією. І Аргентина з Австралією, я вам скажу, якщо Австралія заб'є перша, ого, що то може бути? Аргентина може не стягнути, може просто не стягнути, дожати ту Австралію. Але в будь-якому разі Аргентина фаворити. Мій прогноз, далі йдуть Аргентина і Франція. Все-таки Аргентина і Франція повинні виходити з цієї групи. Все, всім дякую, тримайтеся, ставте лайки, підписки, коменти. Щасливо.